Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ. Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині юнак розбився на мотоциклі. Підозрюваний у вбивстві Парубія зробив гучні заяви. Китай впроваджує пробний безвіз для росіян. У Рожищенській громаді підтвердили трагічну новину. Загинув захисник України Михайло Бень, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, уродженець села Навіс. Більше десяти місяців він вважався зниклим безвісті. Воїн загинув двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Честь та шана герою. У Ковельському та Камінь-Каширському районах трапилися серйозні Д Т П за участю неповнолітніх мотоциклістів, повідомляє поліція Волині. Близько четвертої ранку першого вересня у Ковельському районі одинадцятикласник не впорався з керуванням, впав на асфальт і отримав травми, несумісні з життям. Відомо, що мотоцикл не був зареєстрований, що ставить під сумнів відповідальність дорослих, які допустили поїздку. Ще одна аварія ставилася в Камінь-Каширському районі. Там п'ятнадцятирічний хлопець, рухаючись мотоциклом, врізався в придорожнє дерево. Після зіткнення підліток отримав тяжкі травми та наразі перебуває у реанімації. У Луцьку другого вересня сталося Д Т П на вулиці Ярослава Мудрого. Відомо, що аварія трапилась за участю мотоцикла та легковика прямісінько біля в'їзних воріт університету. Як нам стало відомо, з власних джерел за кермом двоколісного перебував студент цього університету. Обидва транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. На місце прибула поліція. Як повідомили патрульні, водій автомобіля «Пежо» не надав переваги в русі, внаслідок чого відбулося зіткнення. вісімнадцятирічний водій мотоцикла «Ямаха» отримав травми. Його госпіталізували із закритою черепно-мозковою травмою та закритою травмою грудної клітки. Водія ж легковика перевезли на перевірку у наркодиспансер. Шприци, сміття, інколи люди в стані передозування. Саме таку картину спостерігають мами з дітьми, які щодня ходять до садочка через берег річки Сапалаївка. Нещодавно одна із лучанок навіть проколола собі взуття, випадково наступивши на шприц, які валялися просто під ногами.
Шприци, сміття, а інколи і люди в стані передозування. Саме таку картину споглядають мами з дітьми, які щодня біля берега річки Сапалаївка скорочують шлях до дитсадочка. Нещодавно одна із лучанок навіть проколола собі взуття шприцом, який валявся просто під ногами. Про жахливу знахідку пані Юлія написала у соцмережах. Жінка ділиться, що разом з дитиною часто ходить цією стежкою. Та того разу похід до дитсадочка закінчився, м'яко кажучи, неприємною ситуацією.
Я відчула, типу, щось такий дискомфорт. Спочатку думала, що щось, можливо, попало всередину в кросівка. Перевірила, всередині нічого не було, і коли повернула підошву, побачила, що звідси виглядає шприц.
Як зауважує лучанка, тут, поблизу Сапалаївки, в хащах постійно збираються підозрілі компанії, які ведуть себе неадекватно, а часто ще й агресивно.
Там є місце, де постійно збираються люди залежні, вони там і коляться, і якісь ловлять приходи, передози, часом валяються, часом щось сваряться. Типу це на постійній основі.
Інші лучани, які мешкають в будинках поблизу цього місця, скаржаться. Шприци і пляшки з-під алкоголю валяються тут постійно.
Валяються шприци.
Не тільки, ми навіть знаємо, де риють наркомани під, під корні.
От, отам ті наркомани риють і шукають закладки, видно.
Так що насчет шприцов так, це правда. Це правда. Валяються де тільки.
І, нар... і наркомани в море.
Часто діляться наші співрозмовники, після посиденьок на березі сумнівні компанії лишають після себе гори сміття.
Тут брудно. Пачки з чіпсів, там з пива, банки, бутилки. Певно, що тут таке є. Ну так, це розповсюджено саме в Луцьку ці закладки, наркомани.
У патрульній поліції Луцька кажуть, вони часто прочісують місця, де потенційно можуть збиратись люди з наркотичною чи алкозалежністю. У випадку виявлення порушень чи підозрілих предметів викликають слідчо-оперативну групу.
В будь-якій ситуації, якщо людина, громадянин бачить е, якесь правопорушення адміністративного, кримінального характеру, е, потрібно дзвонити на сто два. Патрульні приїдуть на місце, не потрібно до них йти, до цих людей. Патрульні приїдуть і будуть вже виясняти.
Разом з тим наголошують, що кожен громадянин, який виявив підозрілий предмет чи став свідком правопорушення, зобов'язаний на місце викликати поліцію.
Зібрати дитину до школи влітає у добру копійку батькам, а якщо в сім'ї школярів декілька, тим паче. Проте цьогоріч з ініціативи президента України є пакунок малюка, який допоможе батькам покрити частину витрат. Як отримати і скористатися допомогою, дізнавалися мої колеги.
Зібрати дитину до школи означає для батьків чималі фінансові витрати, оскільки необхідно придбати одяг, взуття, спортивну форму, шкільне начиння. А це все в сукупності влітає у добру копійку. Якщо в сім'ї школярів декілька, тим паче. Ще напередодні першого вересня на своїй сторінці у соцмережах голова Волинської О В А Іван Рудницький повідомив, що в області діє державна програма президента України «Пакунок школяра». Це разова державна допомога, яка дає можливість усім родинам, незалежно від фінансового стану, зібрати першокласника до школи.
Батьки кожного першокласника можуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень для придбання зошитів, підручників, одягу чи взуття – всього необхідного для дитини на ваш розсуд. Закликаю усіх батьків скористатись такою можливістю.
Іван Рудницький подякував президенту України Володимиру Зеленському за ініціативу та прем'єр-міністерці Юлії Свириденко за підтримку Волині в числі регіонів і громад. І додав, що цьогоріч на Волині до школи пішло дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість першокласників. Лише станом на двадцять дев'яте серпня за пакунком школяра у нашій області вже звернулось три тисячі шістсот сорок три родини. Профінансовано виплат на суму понад сімнадцять мільйонів гривень для більш як трьох тисяч осіб. Серед тих, хто скористався цією можливістю, і лучанка Вікторія.
Покриває він такі фінансові витрати, як канцелярію, одяг для школи, ну, всі необхідні речі, які потрібні дитині до школи, які можна купити на ці гроші. Спортивне взуття, кросівки, тому що ми купуємо якісне, у нас ортопедична особливість, спортивний костюм, маєчки, футболочки, така білизна, колготки, класичні штаники.
А наскільки вам допомогло зекономити цього року, зібрати от дитину до школи, зекономити гроші?
Я вже думала над цим питанням, десь плюс-мінус п'ятдесят відсотків, десь плюс-мінус наполовину виходить. Нам допоміг пакунок і ще деякі речі, да, свої докуповували.
Пакунок дуже став у пригоді, коли збирали дітей до школи, діляться лучанки.
Ну, я б не сказала, що там багато дуже. Плюс буде ще пакунок школяра, це нам допоможе зібрати. Ну, орієнтовно десь, ну, в тисяч десять можна вкластися.
За ці гроші ми придбали йому декілька зошитів. З канцелярії це ми придбали олівці, ручки, фломастери, все, що потрібно в пенал. Сам пенал придбали, придбали ми ще рюкзачок, дві пари взуття і з одягу декілька речей. І ще лишилося. Так, це чудово. Дуже приємний бонус від держави, оскільки я маю двох дітей, ще маю п'ятий клас дівчинку. Тому це для мене суттєвий був вклад такий. Я думаю, це прекрасно.
Програма триватиме до п'ятнадцятого листопада. Аби нею скористатись, батькам першокласників необхідно подати заявку через застосунок «Дія» або у сервісних центрах Пенсійного фонду Волині. Оформити заявку і отримати кошти може хтось один із батьків. Цією допомогою може скористатись сім'я незалежно від свого фінансового стану, адже в умовах війни це неабияка підтримка для українських сімей.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч проти другого вересня росіяни атакували Білу Церкву на Київщині дронами «Камікадзе». Внаслідок удару загинула одна людина. Його тіло рятувальники виявили під час гасіння пожежі в гаражному кооперативі. Про це повідомив начальник Київської О В А Микола Калашник. За його словами, внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівку, а також сталися пожежі на території гаражів, торгівельних і виробничих підприємств. Також атакували і Дніпропетровщину. У ніч проти другого вересня сили П П О збили над областю чотири ворожі безпілотники. Втім, обстріли не припинилися. Від вечора до ранку окупанти кілька разів накрили Нікопольський район еф пі ві-дронами та артилерією. Під удар потрапили райцентр і Марганецька громада. Пошкоджені п'ятиповерхівка та адмінбудівля. У Нікополі постраждав тридцятидворічний чоловік. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься амбулаторно. Також пошкоджено приватний будинок і газопровід. У Сумах внаслідок ворожого обстрілу зруйновано приміщення торгівельного ряду, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Крім того, пошкоджено чотири житлові будівлі, в них вибито близько п'ятдесяти вікон. Є постраждалі, які звернулися за амбулаторною допомогою, серед них дитина. Підозрюваний у вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія шокував усіх словами «Це моя помста усій українській владі». Під час засідання чоловік поводився зухвало, намагався привернути процес на власне шоу. Прокурори наголосили, йдеться не лише про вбивство, а про політично мотивовану агресію. Андрій Парубій, нагадаємо, був одним із ключових діячів Майдану, згодом очолював парламент. Його смерть сколихнула українське суспільство, викликала хвилю обурення. Правоохоронці кажуть, підозрюваний діяв цілеспрямовано. А слово про помсту лише підтверджують мотив. Захист вже намагається звести справу до емоційних зривів. Суд триває і попереду розгляд ключових доказів. В Одесі правоохоронці припинили діяльність сорокадворічної жінки, яка за гроші обіцяла чоловікам мобілізаційного віку уникнути служби в армії. Колишня медсестра одного з міських закладів використовувала свої так звані зв'язки у медичних установах та військових, обіцяючи фальшиві документи та вплив на рішення військово-лікарських комісій. З даними слідства, жінка пропонувала змінити медичні висновки, щоб звільнити клієнтів від призову, або домовитися із комісією про зняття з військового обліку за станом здоров'я. У деяких випадках вона вдавалась до шантажу та погроз, щоб отримати гроші від шести тисяч доларів і більше. Правоохоронці затримали фігурантку відразу після отримання частини коштів. Наразі повідомлено про підозру.
На Сумщині правоохоронці викрили масштабну схему розкрадання бюджетних коштів. Підозри оголосили семи особам, серед яких колишній міський голова, колишній директор департаменту інфраструктури, посадовці комунальних установ та підприємці. З даними слідства, вони завдали державі майже тридцять шість мільйонів гривень збитків. Колишнього мера Сум підозрюють у службовій недбалості, через яку місто втратило один мільйон вісімсот тисяч гривень. Директора департаменту інфраструктури за неналежне підписання угод на електроенергію – п'ять мільйонів двісті тисяч гривень збитків. Директора приватного підприємства за розкрадання майже двадцяти п'яти мільйонів гривень під час будівництва полігону. Директора комунального підприємства за незаконний видобуток піску – два мільйони двісті тисяч гривень. Ще трьом фігурантам підозрюють у недбалості під час ремонту навчальних закладів та мосту, що завдало збитків на сотні тисяч гривень. Раніше у серпні підозри отримало вісімнадцять осіб, а сума збитків тоді становила дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Правоохоронці готують клопотання про запобіжні заходи та відсторонення підозрюваних від посад. На Закарпатті завершено розслідування щодо заступника командира батальйону, який організував схему вимагання грошей від підлеглих. Він обіцяв солдатам не повідомляти про самовільне залишення частини, сприяти уникнути відрядження в районах бойових дій. Хабарі коливалися від тридцяти тисяч гривень до трьох тисяч доларів США. Фігуранта затримали під час отримання п'ятсот доларів. Чоловікові загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Китай відкриває двері для росіян. З п'ятнадцятого вересня Пекін запроваджує пробний безвізовий режим для громадян Р Ф. Про це повідомляють російські ЗМІ. Термін дії – один рік. Це означає, що росіяни зможуть подорожувати до Китаю без віз, але поки що в тестовому режимі. Нагадаємо, що в дві тисячі двадцять третьому році Китай запустив безвіз для низки європейських країн, зокрема для Франції, Німеччини та Італії. Тепер же до списку додається і Росія. Експерти кажуть, що це тільки про туризм. У час, коли Росія під санкціями, Пекін робить крок назустріч для посилення економічних та політичних зв'язків. Такий режим може стати сигналом для інших країн Азії, що Росія намагається розширити поле співпраці за межами Заходу. Але питання, чи постане це вигодою простим громадянам, чи стане лише інструментом політичних ігор. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.